Презентацию.
Или у меня. Подождите, значит, она так давала. Первый лист давайте ручку. Нет, у девочек ситуативное задание, а у меня тоже презентация. Давайте напишите. Слушай, подождите. Просто презентация. А что у вас там? Ситуативное задание.
Это у вас.
Да, неправильно попаковано было. Так, давайте мы тут просто перечеркнем и все.
Мгм.
Перечеркните презентацию для ситуативного задания. Плюсик никуда не девается. Я сейчас свою поменяю тоже. Потому что ваша написана уже. Так, сейчас мы сделаем.
Нет, лишнего нет.
Презентация. Нет, все подсчет. У вас получилось два, сюда я должна дать презентацию. Так, это на следующий этап. Так, Светлана Васильевна, у вас теперь два, да, правильно? Так, девочкам теперь второй этап у нас сюда исправляю презентацию. Мы сделаем сейчас вот так. То есть у вас будет на следующий этап уже презентация. Что наша миллион. Сейчас я тоже перепишу.
Зачекайте, дай я скорочу. Так, білет номер 1. Ситуаційне завдання. Керівники комунальних закладів освіти прирівняні до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. У галузі освіти працює багато близьких осіб, що не заборонено законом України про запобігання корупції. Керівники призначають премії, щорічну грошову винагороду вчителям, своїм близьким родичам за погодженням з головою профспілкового комітету та письмово повідомляють орган управління освітою. Запропонуйте заходи зовнішнього контролю за врегулюванням потенційного конфлікту інтересів в закладі освіти. Якими мають бути дії директора школи? Потенційний конфлікт інтересів – це ситуація, при якій службова особа, виконуючи свої обов'язки, має приватний інтерес. Згідно з законом України про запобігання корупції, не забороняється праця близьких родичів та осіб, визначених даним законом, під керівництвом своєї родички або родича. Завдання у зовнішньому контролі. Зовнішній контроль здійснює орган управління освітою, в даному випадку Департамент освіти та територіальний відділ освіти. Керівник закладу зобов'язаний повідомити орган управління освітою, департамент, територіальний відділ щодо потенційного конфлікту інтересів. Департамент освіти, в свою чергу, повідомляє у відповідні компетентні органи. Директор освітнього закладу не бере участь у вирішенні розміру грошової винагороди чи премії своєму родичу або родичці. Це може здійснити, наприклад, профспілковий комітет закладу освіти. Невиконання повідомлення щодо потенційного конфлікту інтересів керівником закладу розглядається як правопорушення та тягне за собою дисциплінарну відповідальність.
Оцінюємо, колеги, якщо відповідь повна 2, ну, вона розкрила, що не нараховує премії директор, якщо є близькі стосунки З особою, яка працює в даному закладі.
На вашу думку. М?
І повідомляють.
Тобто вона про це сказала, що необхідно повідомити, надіслати повідомлення, необхідно надати повноваження, в даному випадку вона сказала профспілковий
Угу.
Профспілковому комітету, да.
комітет, він самостійний без участі директора враховує дані.
Угу.
Тобто можна давати винагороду, але без участі родичів.
Угу. Все зрозуміло. Тобто, так.
Да. Мгм.
2, 2, 2, 2, 2, 2. Загальна 2 бали середня, і тому допускаємо, да, до презентації.
Запрошуємо конкурсантку нашу.
Запрошую до презентації.
Пані Ганно.
Зачекайте, пані Ганно, ми вас поздоровити хочемо, а ви вже до праці зразу. Да, Світлана Васильівна, прошу вас.
О, все,
За результатами розв'язання ситуаційного завдання ви отримали найбільший бал, це 2 бали. Тому ми вас вітаємо і запрошуємо до наступного конкурсу. Це презентація. Презентація саме перспективного розвитку ОДЕСЬКОЇ гімназії 47, як ви її бачите, за всіми напрямками. Хочу наголосити на те, що кожен із присутніх членів комісії має можливість задати вам будь-яке запитання, якщо, на наш погляд, ви щось нам не розкажете, а ми хочемо запитати. Тому, будь ласка, розпочинайте.
Так, шановні присутні, пропоную вам перспективний план розвитку ОДЕСЬКОЇ гімназії номер 47. Хочу сказати декілька слів про себе. Я завжди мріяла працювати вчителем, і моя мрія здійснилася. На освітянській ниві я працюю майже 20 років, на посаді заступника директора з виховної роботи 7 років. Наразі відчула в собі потенціал принести щось нове, захотіла взяти участь у конкурсі на посаду директора гімназії. Директор – це така особа, яка може за собою повести інших і може щось змінити. Вчитель теж може, але, на жаль, він не має таких ширших, скажімо так, повноважень. Моє життєве кредо – це Неможливо повернутися в минуле та змінити свій старт, але завжди є можливість стартувати зараз, і ми можемо змінити свій фініш. Щодо гімназії номер 47. Гімназія номер 47 розташована за адресою вулиця Льва Толстого, 8, у будівлі, яка з 1908 року використовувалася під навчальні заклади, а з 1932 року там функціонує саме гімназія 47. Це школа, в якій кожному надається можливість для самовираження, самореалізації. Що характеризує школу сьогодні і якою школою має бути завтра? Напевно, сьогодні цим питанням задається кожен керівник закладу і на основі вже досягнутого може, скажімо так, спроєктувати розвиток свого закладу. Яким заклад побачила я з доступних джерел мені інформації? В закладі функціонує 12 класів, в яких вчаться 278 учнів. Колектив закладу складається з 19 осіб, з них спеціалістів вищої категорії 12, учителів-методистів 3, старших учителів також 3. В закладі є первинне укриття, яке вміщає 132 особи, може розмістити 132 особи, які я побачила сильні сторони закладу. Ну, по-перше, це власні традиції закладу, це можна побачити на сайті, позитивний імідж закладу, вигідне територіальне розташування майже в центрі міста нашого, потужний педагогічний колектив, відкритість до інновацій, досвід інклюзивної освіти, ремонт первинного укриття, покрівлі, роздягальні в спортивній залі, відкриття нового кабінету початкової школи, функціонування пункту незламності в приміщенні закладу та розвиток волонтерського руху, які я побачила слабкі сторони закладу. Ну, по-перше, це зменшення кількості учнів через воєнний стан в країні, але, на жаль, це сьогодні наша реальність і це майже в кожному закладі відбувається. Близьке розташування прямих конкурентів ліцеїв Мар'їнський, ліцей 122 та гімназія номер 107. Відтік педпрацівників зі школи, в тому числі за кордон, знов-таки ж з ситуацією в країні. Переважання в колективі, на жаль, трішки традиційних підходів до освітнього процесу, відсутність професійного спрямування у випускних класах, Та потреба в покращенні матеріально-технічного стану приміщень та території. Головною метою діяльності школи є сформування, вибачте, щось я не туди.
Спробуйте ще раз, і воно собі перетягне, мабуть, потім ще разочок.
Ще раз.
Ага.
Угу.
Ось. Головною метою освітньої діяльності школи є сформульована відповідно до закону України робота, яка полягає в формуванні розвиненої та соціалізованої особистості. Перед нами постає завдання створити безпечні та комфортні умови для учасників освітнього процесу і спрямувати саме свою діяльність освітню на розвиток потенціалу учнів та оволодіння всіма ключовими компетентностями, необхідними кожній сучасній людині. А саме, це вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною та іноземними мовами, математична компетентність, компетентності у галузі природничих наук, техніки та технологій, інноваційність, екологічна та інформаційна комунікаційна компетентності, навчання протягом життя, громадянські та соціальні компетентності, культурна компетентність, підприємливість і фінансова грамотність. Виховна робота в закладі. Ну, звичайно, що виховна робота в закладі відіграє дуже важливу роль. Якою я побачила виховну роботу в гімназії номер 47. У сучасній українській школі дуже гостро стоїть питання, що наразі потрібніше, саме освітній процес, так, освітня діяльність, набуття знань, умінь та
Навички.
навичок, да. Чи саме виховна робота як механізм управління освітою, саме соціалізації. Так от, виховна робота в гімназії номер 7, як я побачила, якраз таки відбувається через різноманітні благодійні акції, з вірою в серці, смілива гривня, дуже багато акцій на допомогу ЗСУ. Діти беруть із зацікавленням участь, бачимо це з фотографій саме, з фотофіксації.
Так, саме через реалізацію спільних проєктів можливе формування партнерських відношень між учасниками освітнього процесу. Тому пропоную впровадження нових освітніх програм, поглиблення міжпредметної інтеграції STEM навчання, актуальна допрофільна підготовка учнів, тісний зв'язок адміністрації закладу з учнівським самоврядуванням, використання нових форм у організації національно-патріотичного виховання і залучення учнів до громадської та волонтерської діяльності. Якщо ми поставимо перед собою питання, як забезпечити скоординовану систему перетворення хороших вчителів на чудових вчителів, відповідь проста – постійне навчання, тому що самоосвіта, людина, яка йде в ногу з часом, буде користуватися в учнів більшим авторитетом і буде мотиватором для них. Завдання – осучаснення форм та методів навчання педагогів, зокрема через участь у міжнародних конференціях та проєктах, як то Інновест та EdCamp. Наразі ще півтора року тому для нас Zoom-конференції, онлайн-уроки були чимось таким, скажімо так, не буденним. Да? А зараз сьогодні це така практика, якою ми користуємося щодня, але потрібно її вдосконалювати. Управляти – це означає приводити до успіху.